Добрий день, з вами Чорний Тигр, і сьогодні я вам розкажу про героїв з найбільшою кількістю ХП, які є на даний момент у битві замків. Тут я зробив два топа з найздоровішими героями та із трьома героями, які можуть оживлятися. А ми переходимо до першого топу. І місце номер 7 у нас Вольтер. ХП ви видите на екрані. Місце номер 6 Разрушитель. Місце номер 5 Бульдозер. Місце номер 4 Призрачный всадник. Номер 3 Капітан Дрейк. Номер 2 Гаргул. І номер 1 Хранитель. Переходимо до топу номер 2. Цей топ нас відкриває Темний рицар. Його кількість ХП я не зможу сказати, оскільки я не знаю, скільки процентів ХП має і герої з оживленням уровня 5. Що мені напишіть, будь ласка, в коментарях, аби я знав. Срібло у нас получає череп. Його кількість ХП він відроджується, має оживлення 8 уровня, а то 100%. І його кількість ХП получається 127 680.
І золото у нас получає герой по імені Анубіс. Сам має 667 840 хп, а ще й три рази відроджується з 80% здоров'я. Таланти і руни оживлення не будуть робити. Приблизна кількість ХП з усіма чотирма життями получається 230 тисяч 650. А це все і топи на нині. З вами був Чорний Тигр. Підписуйтесь на канал і покладіть і оцініть відео. Адьос.